Чим класний ріпак?
Чим?
Тим, що якщо у нас не получився ріпак, у нас буде соняшник. Якщо у нас не получився соняшник, у нас рік в убитку. Ну, то есть, ну, так, ну, це ж один із факторів.
Угу.
По-друге, все-таки єдина культура, яка може вижити і нормально дати прибуток за счет все-таки зимової вологи. Ну, і
Я тобі скажу, дивлячись на запаси цього року, вибачай, що перебиваю.
невеликими.
Да, ти розумієш, я роблю аналіз ґрунту, думаю і розумію, що ярі культури, ну блін, ну це така жорстка рулетка на півдні, що це капець.
100%.
Нам треба дивитися в сторону озимих культур, бо літом покривку сіяти хіба що.
Ти задала питання ріпак по гороху. Єдина должна бути в людини, щоб він не забувся, що якщо він працював гербіцидами деякими, щоб там був келовський ріпак.
Ну, деякими. І мій ріпак. Угу.
Да.
Якщо там був пульсар, то все одно, ну, типу,
Кворум, пульсари, а за великим рахунком вони тільки цим і спасалися в цьому году, і за бур'янів, тільки імі.
блін, угу. Да.
І там сіємо ми євролайтінговий ріпак.
Так, який у вас євролайтінгу?
У нас келовських навіть є три групи.
5? Три групи, 5 ріпаків.
Да, раз, два, три, чотири, п'ять.
Консалт.
Це новий консалт, нічого не можу сказати.
Угу.
Крипто провірений.
Угу.
Крипто, виходить, це Авірон келовський. Кальвін — це амбасадор келовський. Конструктор — це архітект.
Угу.